Наша сьогоднішня тема, наша сьогоднішня програма стосується таїнств розвитку у наближенні до розуміння природи людини існуючої. І це результат пошуку нових шляхів, поєднання на перетині наукових надбань стосовно відповіді, що є людина, та ну, таких незвичних, не дивлячись на двадцять перше століття, хоч і давно відомих шляхів. Розглядаючи розвиток людини з точки зору науки психології, перерахую ті, бо саме ця наука так розглядає тему розвитку людини, я перерахую ті види розвитку, які, ну, вивчають у цій науці. І насамперед це два види, перший і другий види розвитку, це фізичний розвиток і фізіологічний розвиток. І е, ці два види, вони давним-давно вивчили, ну, фактично все, що стосується людини, все, що є предметом таких наук, як анатомія, фізіологія і всіх наук суміжних, всіх дотичних до цих двох видів розвитку, фізичного і фізіологічного. Але, не дивлячись на накопичений дуже великий матеріал, що стосується якраз тілесної будови людини, функціонування її систем, фактично цих двох ці два види, види розвитку, вони не дають відповідей щодо сенсу існування людини, щодо вирішення особистісної проблематики, щодо проблематики взагалі існування людини як індивідуальної істоти, так і існування у тих великих і малих групах, у яких вона знаходиться. І тому далі розглянемо ще два види розвитку, як розглядає психологія як наука, це психологічний і соціальний розвиток. Психологічний, фактично, здається, що він мав би дати всі відповіді на питання фактично розвитку людини, її шляху, але не дивлячись на те, що дійсно психологія розшифровується як наука про душу, і душа – це начебто вся така царина про розвиток, і не дивлячись на те, що психологія молода наука, але вона вже досить багато вивчила усього, що стосується функціонуванню психіки, так як вона її ототожнює з мозком, І у психології досліджено види темпераменту, характер, здібності, спрямованості. Але ці всі питання і навіть такі, ну, досить вдалі винайдені структури, як я концепція людини, все одно не дають відповіді, наприклад, чому саме та чи інша людина з такими якостями темпераменту, з такими якостями характеру і, ну, іншими структурами, чому вона робить такі вибори, які ведуть фактично її вверх чи вниз. І розвиток, він, взагалі, еволюція людини, вона йде по-любому, але вона може йти як еволюція, як інволюція. І е, фактично психологічні складові, вони не дають відповіді, е, ніяка з частини психології, чому саме так, да, чому відбувається еволюція чи інволюція. Тому що психологія розглядає психіку, що фактично є тонкою невидимою структурою, як, знову ж таки, ділянки, як дію ділянок мозку, створені нейронні сітки, і, наприклад, наприкінці двадцятого століття дуже такі теорії розвивались. Але що це нам дає? Що фактично тонка невидима структура зводиться до видимої матерії, якою є мозок і якою є, ну, ці структури, що діють. І це звертає фактично третій вже вид розвитку, можна було б сказати, третій поверх, звертає на перший і другий, да, знову ж таки звертає до фізіології, психофізики, психофізіологічного, психофізичного зв'язку. І фактично ми знову попадаємо на структуру один і два, які не дають нам уже перерахованих відповідей. І е, соціальний розвиток – це ще одна структура, яка вже розглядає людину, яка більше е, свідомісна, тому що соціальна структура, е, соціальний розвиток, він наступає, коли людина усвідомлює себе членом суспільства, усвідомлює ті впливи, е, які суспільство на неї, е, які відбуваються, да, з точки зору її існування у суспільстві, ті виклики. І ці виклики дають змогу людині міняти себе, працювати своїм характером, виникає поле мотивації, і начебто ця структура була б теж, можливо, да, дала б якраз відповіді, да, про розвиток людини, про сенс життя. Але що бачать дослідники, звертаючись до от такої структури соціальної, да, людини, яка знаходиться на шаблі соціального розвитку, де фактично з'являється її особистість з усіма структурними елементами. Як пише у своїй книзі Такий дослідник якраз соціального розвитку людини Даріо Сала Сомер, і у нього декілька книг, але я взяла цитату з його книги «Мораль двадцять першого століття», тому що саме фактично, ну, саме мораль є тим елементом, да, структурним, яка повинна показувати високий розвиток людини і яка б могла б начебто закрити у цю повноту розгортання людської особистості, людського існування і знаходження усіх задач. Але він пише у своїй книзі, що, на жаль, наше суспільство у своєму розвитку вражене лицемірством, святенництвом, які глибоко проникли у розум людей, не дозволяють помічати людям очевидні істини і не е, суперечать загальному соціальному маскараду. І постає лицемірство як джерело всіх забобонів. І це лицемірство у розвитку заважає сприймати нові нетрадиційні знання. Через лицемірство саме аморальні люди виглядають пуританами, а безбожники святими. Негідні люди, позбавлені будь-якої моралі, чорнять тих, хто викриває їх, і тому здаються благочестивими і милосердними. І він пише, що злочинці у білих рукавичках і краватках сидять у респектабельних установах і визначають напрямки розвитку людства. І фактично це є гальмування розвитку, а не той прогрес, да, і як уже у зазначеній цитаті він каже, що це не заважає сприймати нові нетрадиційні знання, робить психіку ригідною і такою ж ригідною робить науку про людину. І тому ми не можемо спинитись на соціальному розвитку. Цікаво, що фактично, розглядаючи у книзі розвиток людини двадцять першого століття, да, і мораль двадцять першого століття як е, якусь верхівку соціального розвитку, як, яка повинна була б, да, визначити цей розвиток. А якщо ми беремо і вертаємося ще у дев'ятнадцяте століття, і, наприклад, беремо праці Олени Петрівни Блаватської, да, як важливої персони для ну, тої тематики, тої подачі матеріалу, який ми сьогодні розглядаємо, да, в якій працює група наукова, яка створена у Теософському товаристві, то у своїх статтях, наприклад, у збірці «Напуття безсмертним», де є глава «Людина і мораль», ми стикаємося, наприклад, з такою цитатою. Ми живемо у час забобонів, лицемірства і парадоксу, що змушує багатьох з нас безпорадно, безцільно крутитися, подібно підхопленим вихором сухим листям, розриваючись між вла-, між власним, властивим нам почуттям справедливості і страхом перед жорстким деспотом, ім'я якому громадська думка.
І далі вона пише фактично те ж саме, що, ну, такі сучасні е, науковці, як цитату дослідники я привела, і вона пише, що у наш час зовсім не потрібно бути чесним, щирим, праведним, щоб випросити собі визнання і лаври гідної людини. Для цього достатньо бути просто лицеміром із доброю вдачею або якимось загадковим і незрозумілим чином набути популярності. І фактично цікаво то, що це, це цитати, які показують ті щаблі, до яких призводить людину і суспільство саме соціальний розвиток і всі його види, тому що та ж психологія як наука, ну, має дуже багато досліджень, дослідів, вони досить цікаві. Взагалі, люба книга, книга з соціальної психології, вона дуже цікава, вона показує, наскільки у ці щаблі, що стають шлагбаумами розвитку і не дають, дають, роблять людину конформною і не дають їй фактично розвиватися. І фактично, що ми бачимо, що дев'ятнадцяте століття так змінило двадцяте, двадцяте, двадцять перше, але нічого не змінилося, ми маємо одні й ті самі проблеми. І звертаючись знову до Даріуса Сомерса, він пише, що люди не мають конкретних стимулів, щоб вести себе по-інакшому, з урахуванням необхідних постійних зусиль, які треба робити на цьому шляху. І сам по собі соціальний розвиток не має тієї причини, який поведе людину, ну, взагалі по цьому шляху. І якщо проаналізувати загальноприйнятну культуру і, ну, релігійну концепцію, то зрозуміло, що це не верх, і, в принципі, наука, психологія, вона виводить нас ще до одного виду розвитку, тобто психологія розглядає п'ять видів розвитку, і п'ятим видом розвитку є якраз саме духовний розвиток. І, е, але чи може він стати предметом наукового вивчення і відділивши якраз розгортання потенціалу існування людини від релігійного, фактично, суто людського шляху? Адже, як правило, люд, людина, знаходячи для себе у перераховані століття і тим більше раніше, знаходячи релігійність, знаходить її у тому соціумі, де вона зростає. І в результаті маємо у тому ж історичному періоді, де вона зростає, і періоді соціума, і в результаті ми часто маємо викривлення людського шляху, коли фактично духовність зводиться до шаблону, що тільки у цьому напрямку, да, тільки цей народ, тільки цими засобами, тільки цим шляхом, що, звісно, обмежує людину як загальнопланетарне якесь існування і не дає суто дійсно наукового підходу до того, що таке духовність. І чисто психологія, вона позначає, що фактично, що таке, чим має бути розглядання духовного розвитку людини. Фактично психологи кажуть, що це має бути відповідь на два запитання, який сенс у житті конкретної людини, і для того, щоб вона знайшла цей сенс, то ще друге запитання, як же, ну, про світобудівництво, да, як побудований, устроєний світ. І якщо проаналізувати загальноприйнятну культурну, релігійну концепцію моралі, да, соціальну, то зрозуміло, що людина в ній не зацікавлена, що фактично це приводить до відсутності моралі. І людина, яка наслідує тільки щаблі соціального розвитку, зрікає себе на саморуйнування, тому що у цьому немає єдності, і у цьому якраз індивідуалізація визначається як відокремлення одних видів соціума від інших і одних груп, знову ж таки, від інших. І тому, якщо розглянути, що ж може звільнити, що ж може звільнити мораль від цих помилкових уявлень, які накопичилися протягом історії людства і пробралися у науку, ну, фактично, наука просто не дає виходу, да, з цього становища, і навіть називаючи п'ять видів, навіть називаючи духовний розвиток як існуючий, як необхідний, визнаючи його, це прописано у підручниках, у книжках, але фактично не показуючи, знову ж таки, психології властиво зводити більш високі щаблі до більш низьких. Да? І як психологічний розвиток часто зводиться через роботу мозку до першого і другого поверху, то фактично духовний часто зводяться до соціального, розглядаючи слідування якісь релігії, як, ну, фактично одні з груп соціуму. І фактично очевидно, з наведених паралелей, да, між працями і сучасних авторів, і, наприклад, працями нашої великої співвітчизниці Олени Блаватської, зрозуміло, що треба нарешті внести у сьогодення знання, яке у свій час було названо божественною мудрістю та повертало людині її зв'язок з духов, ну, зв'язок духовно-матеріальної структури, що на перетині і народжує справжню людину, не зводячи більш вищі структури до більш нижчих. І оця справжня людина якраз і здатна оволодіти істинно людською, а не тваринною мораллю, бо якраз те, що досліджує соціальна психологія з усіма її відомими і цікавими, дуже цікавими дослідами, але фактично вона <laughs> досліджує якраз спускання людини на оцей тваринний щабель і, ну, якби психологію натовпу, яка починає діяти, ті архетипи, які включаються, ту конформність, ту ригідність, яка дійсно може включитися у кожної людини, але це якби урізає людину. І фактично для того, щоб е, зробити оцей зв'язок е, науковий, дійсно з духовно-матеріальної структури е, вернути, да, ми повинні вернутися до тієї, ну, споконвічної мудрості, до тих надходжень, до тих знахідок, які не просто, наприклад, принесла у дев'ятнадцятому столітті Олена Петрівна у своїх працях у заснованому напрямку теософії і у тому, що вона принесла, а взагалі знаходили, це спиралось на науковість, це спиралось на всі праці Олени Петрівни, це не просто роздуми, да, якоїсь там людини, хоч і високого щаблю, не дивлячись, з ким би вона не спілкувалась. Це досить наукові тест, тексти. І от якраз е, та ж Олена Петрівна е, вірила у те, що саме слідуючи теософію, да, то тому е, це те, що її дар світу, це той, що прийшов е, через неї, тому що фактично вона тримала на руку на пульсі наукових досліджень. І насамперед це дар людині себе зрозуміти по-інакшому. І вона вірила, що якраз слідуючи, вивчаючи науково ті е, знання, да, які вона оприлюднила, е, давні знання, то люди зможуть уникнути тих жахів, які готує собі діями, як вона писала, самовдоволена західна цивілізація, не дивлячись на всю її освіченість. Бо дійсно освіченість стала рисою такою загальноприйнятною, але не веде до гуманних цілей і не розширює мораль.
І е, вона писала, якщо перемога залишиться за теософією і всеосяжна філософія міцно вкорениться в умах людей, то це й буде проривом.